Всім привіт! В цьому відео покажу вам, як я вирощую сон-траву з насіння розсадним способом. Оскільки коренева система в рослини ніжна та не переносить пошкоджень, саме насіннєвий спосіб використовується для її розмноження. Не забудьте поставити лайк під цим відео в підтримку каналу. Перша і чи не найважливіша умова для гарних сходів – це свіже насіння. Оскільки схожість насіння зберігає недовго, воно повинне бути висіяне не пізніше, ніж навесні наступного року після збору. Якщо насіння куплене в магазині і немає гарантій того, що воно свіже, потрібно провести стратифікацію. У січні, змішавши насіння з зволоженою землею, помістіть його в холодильник за температури 5 градусів на 2-2,5 місяці, після чого його можна висівати. Стратифікація дає можливість отримати хоча б деяку кількість рослин, якщо насіння з минулих сезонів. В мене насіння свіже, тому саджу його без стратифікації. Висіваю його в кінці березня. Взагалі насіння рекомендується розкладати по поверхні землі, але під час зволоження при оприскуванні воно розлітається або крутиться та піднімається над поверхнею землі. Тому я кінчик насіння встромляю трішки в землю, але не глибоко, лише щоб був контакт з вологою землею. Гарно зволожую, накриваю поліетиленовим пакетом та ставлю в світле тепле місце. Для проростання насіння сон-трави оптимальна температура 25 градусів, багато світла та висока вологість. Періодично відкриваю пакет для провітрювання, при необхідності ґрунт зволожую. Через 2 тижні починають з'являтися перші рослинки. З'являються сходи не дуже дружно, тому пакет залишаю, поки більшість насіння не проросте. Ось пройшло ще 2 тижні. При появі 3 справжніх листочків потрібно розсадити рослинки в окремі горщики або відразу у відкритий ґрунт, коли мине загроза заморозків. Я роблю це в другій половині травня. Такі гарненькі рослинки отримала через 2 місяці після посіву. Так як рослина має чутливу кореневу систему, бажано висаджувати рослини зразу на постійне місце, або ж можна посадити на дорощення, а осінню або наступною весною розсадити. В дорослому віці сон-трава не пересаджується, тому одразу обирайте для неї відповідне місце. Відстань між кущами має бути близько 30-40 см, оскільки з часом вони розростуться. Сон-трава прекрасно поєднується з первоцвітами, наприклад, крокусами, примулами.
Місце для посадки має бути світлим і з легким затінком. Саме легкий затінок сприяє отриманню яскравих квітів. Ґрунт має бути водопроникним, без застою води, інакше коренева система почне загнивати, тому при необхідності створіть дренаж з крупнозернистого піску або щебеню. Полив здійснюють лише після висадки розсади в квітник та в посуху. Періодично ґрунт необхідно розпушувати. Рослини, отримані з насіння, не завжди повторюють колір материнського кущика, тому це ще й можливість для експериментів та можливість отримати нову рослинку в саду. На осінь маю такі кущики. Пишіть в коментарях, на які теми відео вам ще було б цікаво подивитися, та підписуйтесь на канал. До зустрічі в нових відео!